Друзі, зараз я вам розкажу, як я поборов курчавість персика буквально за один рік. І спойлер, треба з нею боротись восени, навесні буде вже пізно.
Друзі, у мене на ділянці є три персика. Оце перший, оце другий, оце третій. Персика мені дісталося від попередніх власників. Це дуже смачні, але, як виявилось, дуже нестійкі сорти до курчавості. Особливо цей. Ось тут от видно, що от іде гілочка і на ній жодної бруньки. І отут от на кінці пару бруньочок залишилось. Оце була весна двадцять четвертого року, де дуже дощовий був квітень. І оце попалилося від курчавості всі бруньки. Ну, коротше, було тоді на весь дерево не більш десяти бруньок. І оце воно таке стоїть розкарякою, але шкода його вирубати, бо дуже смачний сорт. Що я тільки не робив? Робляв і хорусом, і е, скором навесні, а все було марно. Друзі, я вам розкажу, як я поборов курчавість буквально за один рік. Хочу зазначити, боротися з курчавістю навесні вже пізно. Друзі, ось цим препаратом я поборов курчавість. Це сучасний мідвмісний препарат, який добре розчинюється у воді. Для мене це дуже важливо, тому що в мене є ось такий от акумуляторний оприскувач. Да? Якщо я буду там мішати бордоську рідину і так далі, то він може забитися. І мені краще <laughs> декілька разів, наприклад, побризкати, ну, обробки зробити, <laughs> чим оце займатися цілий день просачуванням цього і проріжуванням оцієї рідини. Ну, тобто бордоська суміш, я впевнений, теж би гарно спрацювала, але якби цей препарат теж довго тримається, він надзвичайно довго тримається, ще у нього він ще постійно випаровує іони міді. Ну, це, це там супер, це супер технології. І в результаті він реально дуже гарно тримає, і місяць-півтора теж стоїть на листу, якби, ну, може не так довго, як бордоська всю зиму, але теж достойно. Так, друзі, зараз я продемонструю, як цей препарат розчинюється у воді. Ось я взяв десять грамів цього Нордекса. І це звичайна холодна вода, просто от, ну, якби не кипяток, нічого, от, просто її цей, висипаю, да? От дивіться. От буквально через там, тридцять секунд, ну, нема жодних цих камішків і так далі. От я показую. Да, ну, розчиняється воно, ну, майже моментально, ну, трошки є там. Ну, в цілому я просто для того веду, що для акумуляторних оприскувачів це, ну, просто <laughs> ідеальний препарат.
Ось я розмішав і подивіться, який, ну, яка, який колір рідини.
Тепер, друзі, про кількість обробок. Ну, в принципі, е, в минулому році я обробив, е, я зробив три обробки восени і одну обробку навесні. Тобто першу обробку я почав п'ятнадцятого вересня, потім першого листопада, от як зараз, ну, на початку листопада, і другу вже перед, там, ну, вже перед зимою, десь там, ну, на початку грудня. Ну, відповідно, четверту обробку там навесні, як на початку березня. А тепер, друзі, сама обробка. Так, йдемо і от початку гілок, і повністю кожну гілку товсту ми проходимо і обробляємо цим препаратом. І коли воно висохне, воно буде таке червоненький, е, ну, повністю гілочки всі будуть в червоному такому мілкодисперсному нальоті.
І от після цих обробок на весну я приготував, як зазвичай, скорий хорус, і уявіть моє здивування, коли курчавості не було взагалі, навіть жодного листочка.
Друзі, підтримайте цей новий канал і україномовний контент лайком. Всім дякую за перегляд і удачі!